Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні ранок такий похмурий, понеділок. Але я бажаю кожному з вас, щоб в душі тут було сонечко, принаймні його промінчик. Ну і ось приклад життя в похмурий день, маючи вже жовте листя, а троянда квітне, розумієте? Подивіться, яка ж вона гарна. М-м-м. Незважаючи на жовте листя. Я щойно там зустрічалася зі знайомою, щось розговорилися з нею. Е, на чай зустрілися, там обговорити деякі моменти. І ну, до чаю щось треба взяти. І все поїли, а чай залишився. <laughs> Ми кажемо, а чому так буває, що коли щось до чаю береш, то смачніше не чай, а те, що до чаю? Кажу, не знаю. Тому ось так щойно таких висновків ми прийшли. Зараз вже буду йти на маршрутку. Дивлюся, там жіночки стоять з прапором. У нас сьогодні на щиті. Зачекаю трішки, потім поїду додому. Давайте.
Всегда.
Ага. Ой.
То я не годна стати на коліна, вже вибачайте.
Ні, ні, не надо. Мені одної хватить.
Ой. Світла пам'ять нашим героям.
Світла пам'ять нашим героям. Ну ось, їде моя маршрутка, поїду я додому. Зараз їду, а там позаду мене матуся сидить ем,
Собачка там вона бігає.
з маленьким і каже: ой ти мій солоденький. І ти розумієш, що життя продовжується
Лежачий лежить, лежачий, там О, маркет оп, маркет оп.
так якось по-доброму.
Топ, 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 топ.
О, тут у нас буде Макдональдс.
Бачиш? Це любить гулять. Я тут гуляв з одною дитиною. А тут будуть строить Макдональдс, виносили все нам. Тут
Так, піду. Я зайшла зараз в сільпо, хочу знайти такий сирочок смачний. Ми сьогодні їли з ваніллю. Волошкове поле. Ні, ось, ось ваніль. То хочу взяти, скуштувати. Тут ще є з ягодами. А це з чим? З чимось таким. Карамель, кокос. А от саме з ваніллю, дівчата, м-м-м, до чаю це було дуже смачно, коштує двадцять гривень. То, мабуть, візьму.
Тут ще є з полуницею, з манго. Так, дивлюся, м'ясо треба взяти по двісті, двісті двадцять, по сто вісімдесят. Це свинина. двісті шістдесят відбивна. Так, ще хочу взяти плавлений сирочок. Оригінал, так, саме так. По двадцять дев'ять гривень. Тут ще є зі знижкою, але... А, то можна взяти... Ну, хай буде один дружба зі знижкою, один оригінал. По вісімнадцять і по двадцять дев'ять. Ще м'ясо взяла, свинина на сто сорок сім гривень, там сімсот грамів. Хочу зробити з, під... з підливкою і картопляне пюре. Дівчата мені писали за салат з крабових паличок. Думаю, о, треба взяти. Візьму премія, спробую. Мені здається, що... А, півкіло, ось двісті п'ятдесят. Візьму двісті п'ятдесят грамів. Спробую, як водний світ, мені подобається. Але мені здається, що сільпо не буде це їх виробництво щось погане робити. Принаймні дізнаємось, дівчата, тому <laughs> кладу у кошик. Плюс я ще кріп по шістнадцять гривень. То можна взяти там сімдесят грамів. А це воно вже, а, воно вже зважено. Тому що якщо робити салат з крабових паличок, то мені дуже хочеться зелень. Зелена цибулька по двадцять п'ять, ось така. Непогана, до речі. Але кріп хочу, візьму. шістнадцять гривень. Дивіться, який пучок здоровий. Іде у кошик. До речі, дивлюся, мило рідке для рук зі знижкою. Зараз по тридцять чотири гривні. Мені таке подобається. Є мигдаль і є мед. І олива, до речі. Олива дорожче тридцять дев'ять гривень. триста мілілітрів. Ну, в мене ще є. То, може, дівчаткам треба буде, то я показую. До речі, тридцять чотири гривні. Дивіться, отак от брокколі поробили. А якщо мені на суп цього якраз нормально, а це сорок дев'ять. Ну, тут більше. Тут від ваги йде, бачите? От. То може на суп взяти сирний суп та з брокколі. А ще з капустою. Не знаю. А може гриб, гриби взяти? Шампіньйони.
Якийсь сирний суп хочеться, щось я так, мабуть, маленький оцей візьму, нехай буде. За тридцять чотири гривні. Прийшла на касу, дивлюся, і тут гноми є, не лише в Юск. <laughs> Так, почати.
Вітаємо! Відскануйте перший товар.
Так, дівчатка, зараз буде розпаковка, хоча ми покупки разом робили, але все ж таки м- кріп. І, до речі, половинка у мене піде на салат з крабових палочок, а половинка піде на суп. Далі два таких сирочка, але вони смачні, дівчата. Це м- справа у кожного смаку. Я кажу лише за себе. Далі отакі два плавлених сирочка. Один дружба зі знижкою, інший оригінал. А колись, до речі, я купувала бекон і варила сирний суп. Дівчата, я не знаю чому, я не можу наїстися сирним супом. Мені він до вподоби. Я його дуже часто готую. Ну, хоча і борщ нещодавно був, але ж все ж таки. Ну, от сирний суп, особливо з курочкою. Ну, сьогодні в мене немає м'яса, буде лише сирний суп, зелень і печериці можна взяти. Така смакота. А брокколі, до речі, я віднесла, тому що ну, інтуїтивно щось, я думаю, ні, краще не треба. Далі крабові палочки на салат. Що ще? А, і все, м'ясо. Хочу стуш... стушкувати його. Вже, дівчата, я трішки замовляюся, але не звертайте увагу. Інколи, коли ти намагаєшся тримати емоційні гойдалки і щоб знаходитись десь посередині, воно таке буває, бо думки, відверто кажучи, зараз про інше, але ж все ж таки не хочу вас навантажувати своїм, у кожного є своє. І отакий шматочок м'яса. І, і я думаю, ні, я, я не хочу так думати. Я думала, що там пообрізати і щоб на суп пустити. Ні, не хочу. То я так, і все. Ось такі у мене сьогодні покупки. Так, готувати я буду пізніше, а зараз дістану з холодильника те, що мені треба буде для того, щоб потім не лазити.
Не відкривати. Так, що мені ще цибулька треба буде? Так. О, у мене сир є, купувала. Треба буде зробити ще ліниві вареники. М-м, смакота. А, це ж була у знайомій, і щось ми спілкувалися. І каже, наші діти зараз стільки всього від нас можуть взяти. Я кажу, тобто, що ти маєш на увазі? Каже, робила донька макарони по-флотськи. І потім каже, мам, а як його... Так, це мені треба зараз дістати та потім покласти. Я до вас поближче трішки. Опс. Каже, мама, а як його розігріти? Микрохвильовка ж не працює, коли ж ну, немає електрики. А та каже, я зараз тобі покажу на плиті. Вона каже, як на плиті? Вони ж згорять. Каже, вона каже, чого вони мають згоріти? І каже, так слухай. Каже, береш каструлю, в якій там в тебе ті макарони. Далі. Зараз <laughs> відповідальний момент. Трішки водички туди. Ставиш на вогонь, помішуєш, потім закриваєш. І воно, каже, як начебто щойно зварило. Вона каже, що так можна? Каже, можна. Онука каже, а як же ми купили ж такий попкорн? І каже, а микрохвильовка не працює, як же ми це будемо? Зараз беремо сковорідку, висипаємо туди. Він каже, а що так можна? Каже, а чого не можна? Каже, боже, ми скільки живемо, нічого такого не знаємо. Каже, прийшов час згадати. Зараз ніж візьму, опс. <laughs> Каже, то прийшов час згадати. І ото каже, так, о, скільки всього цікавого можна дізнатися. Я кажу, ну так, а раніше ж ми так і робили. А як ми розігрівали, коли там не було у нас ще микрохвильовок, там дев'яності, наприклад. Так і розігрівали. Нічого собі. Кажу, о, так так. Опс.
Так, все. Начебто все. Нічого не забула. Ну, я готова, все. Виключайте. Я буду готувати. <laughs> Та ні, у нас ще десь хвилин двадцять. Е, тому ось такі спогади навіяли сьогодні. А стосовно чаю, каже, ми ж збиралися чаю попити. Каже, ми все, ж, все, що до чаю смачненьке ми поїли, а чай залишився. Кажу, ну, то таке теж буває. Так все несподівано буває. Так, ну що, добре, не виключаєте, то вирішила таки суп зробити з фрикадельками, хоча сирний частинку замаринувала. І зараз, знаєте, дівчатка, як буває, ну що, поїхали з Богом, час добрий. Будемо, де там? А, ось. З Богом час добрий, поїхали. А чого ти не включаєшся? Навіть встигаю цибульку ще промолоти сюди. І часник додала. О, встигли. О! Тому у нас буде не лише м'ясо до картопляного пюре, але і тівтєлі на сирний суп. Я тривалий час не користувалася цією м'ясорубкою, і чомусь мені здавалося, що в мене Bosch, дивлюсь, у мене Philips. І знаєте, що мені подобається? Є ось така штука, і ти коли миєш ситечко, отак одягаєш, так опс, і воно все видавлює, бачите? Отак. Я теж про це забула. Так одягається. Опс. Так, готуємо. У мене по-різному буває, там поки водичка з цибулькою закипає, я не смажу картоплю, от порізала на суп, а так, щоб вона тільки взялася, ну, десь хвилину, не більше. Тоді смак мені до вподоби. Ну, це так, не завжди так, але сьогодні так. Та його так швидко варити, порізала вже сирочок на кубики.
І дивлюся, піджарка, вона більш тушкується, тому що болгарський перчик червоний та морква, вони були, були заморожені. І сюди поклала, то воно як водичка йде, а там картопля має вже закипати. І потім кину сир, тівтєлі, і буде готово. Тут порізала зелень та часник. Я часник порізала, а потім зелень зверху поклала та і ще раз порізала. Так, що тут у нас? М-м-м, яка смакота. Все. Швиденько все добре. І буде смачно. Ось так. І суп готовий. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. І все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення!